Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З український історик та журналіст Юрій Швець 654-м стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. І сьогодні я буду говорити про те, чого найбільше боюся, про те, що можуть зробити зі Славіком Зінченком. Пройшов уже рік, рівно рік, пройшов вже рік з того моменту, коли у дворі по вулиці Масарика була вбита Ірина Дмитрівна Фаріон. Рівно рік. І звинувачений у нас тільки один – В'ячеслав Зінченко. Він звинувачений, на нього валять всі гріхи, його роблять цапом відбувайлом, слідство фабрикують, фальшують. В суді я не бачив за рік жодного прямого доказу. Жодного прямого доказу, жодного побічного, непрямого доказу вини Славіка Зінченко немає. І тепер будемо думати, а що далі? А що далі? Але перед тим прохання 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку і низький уклін тим, хто допомагає. Так от, дорогі рідні, що буде далі? От чомусь багато хто не хоче думати, а що буде далі? Скільки Славіка Зінченко можуть тримати у СІЗО? Скажіть, будь ласка, скільки? Рік, два, три, чотири, п'ять. Ви знаєте, згідно діючого законодавства України, на превеликий жаль, Славік Зінченко може відсидіти в СІЗО навіть 5 років. Без вироку суду. Тільки по сфабрикованій, сфальшованій кримінальній справі. А що далі? Скажіть, будь ласка, який суддя в Україні візьме на себе посадити Славіка Зінченко на довічне? Тим більше в нинішній непростій обстановці в Україні. В Україні зараз дуже важка обстановка, так як військова, так і політична. Україну зараз починають роздирати політики в боротьбі за владу. Політики не думають про те, як відбити російський наступ, не думають про те, як зробити, щоб українці були захищені від звірячих ракетно-дронових атак рашистів. Політики не думають про те, чи є бомбосховища в містах, чи немає їх, чи вони працюють, чи вони закриті на замки, чи в них взагалі щось є, так? Політики думають тільки про владу і починають боротися за владу. Скажіть, будь ласка, в такий момент важкий, який суддя дасть Славіку Зінченко довічне ув'язнення. Хотів би я побачити, але який суддя випустить Славіка Зінченко з СІЗО? Є така річ в шахматах цугцванг. Є такий вислів, як патова ситуація. Славіка Зінченко не один суддя не посадив в Україні на довічне. Зараз. Славіка Зінченко не один суддя не випустить Славіка Зінченко з СІЗО. Він є зараз заручником обставин. І випускати з СІЗО його не випустять, тому що, випустивши СІЗО Славіка, ті люди, які його посадили, розпишуться в тому, що самі його ж туди і посадили, без вини винуватого. Вони ж ніколи не розпишуться в фабрикуванні, фальшуванні справи. Так, так. Випустити Славіка не випустять, посадити на довічне не посадять на даний момент. І є велика загроза, що Славіком Зінченком в СІЗО може щось статися. Чому я так говорю? Ну, подивіться, річниця вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Річниця і знову крики «Зінченко вбивця», «Зінченко садист», знову на Зінченка натравляють натовп, знову вимагають суду Лінча над Зінченком, знову на нього лється бруд і звалюються всі гріхи. Скажіть, будь ласка, для чого це робиться? От я взагалі, от просто подумайте, для чого робиться вся кампанія дискредитації Славіка Зінченко і його сім'ї. Подивіться, кого ті люди з львівської мафії дискредитують. Вони дискредитують українського хлопчака Славіка Зінченко, який йшов добровольцем на війну. До речі, хотів іти в піхоту на нуль. Вони дискредитують українського націоналіста, який ходив по Дніпру з майкою, на якому був портрет Романа Шухевича. Вони дискредитують батька Славіка Зінченко, який воює на фронті. Подивіться, що зробили з матір'ю Оленою Володимирівною Зінченко. Подивіться на Олену Володимирівну Зінченко, що вони зробили з його мамою. Скільки їй за цей рік прийшлось перетерпіти, перемучитись, скільки вона хворіла, що вони з нею зробили нелюди. Скажу я так.
У тих людей з львівської мафії зараз немає виходу. Славіка Зінченко посадити на довічне не посадять, випустити не випустять. Тому в нашому українському суспільстві серед українського народу розганяється теза, що Зінченко садист, вбивця, безжалісний, що він виколив очі Ірини Дмитрівни Фаріон, що з ним потрібно поступити так, як він поступив з Іриною Дмитрівною Фаріон. Себто розганяють суд Лінча. І така ситуація була правильно, коли була? Була в Америці. Така ситуація схожа була в Америці, коли вбили президента Кеннеді. Коли вбили президента Кеннеді Лі Харві Освальд. Тоді теж розганялася теза про те, що з ним треба розправитись, тому що він убив президента Кеннеді. І з Лі Харві Освальдом розправились. Коли він виходив з поліцейського участку, Джейк Рубі, якщо я не помиляюся, застрелив його. Все. От така зараз саме карта, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, розігрується у нас в Україні в відношенні Славка Зінченка. Нагнітається навколо нього атмосфера, натравлюють на нього людей, які кажуть, скільки можна. Ну, подивіться, скільки коментарів, скільки можна з ним цяцькатися, скільки можна його терпіти, скільки можна його бачити. Нагнітається атмосфера злоби, ненависті і розправи над Славіком Зінченком. Фактично, львівська мафія закликає розправитись з Славіком Зінченком судом Лінча по беззаконню, по безпреділу. До чого це приведе? А я скажу, приведе до ліквідації Славіка Зінченка у Львові. Я скажу просто і відверто, зі Львова Славіка Зінченко живим не випустять. Все. І треба щось робити, рідні дорогі. Треба реально щось зробити, щоб звільняти Славіка Зінченка. Такий захист, яким його захищають Вороняк, Сулима, ні до чого доброго не приведе. Патова ситуація, Цутванг, Славіка Зінченко випускати не можна, тому що правильно, це, вибачте, самі на себе пальцем будуть тикати, що вони фабрикували справу. Судити на довічне Славіка не можна, тому що пів України встане за Славіка Зінченка. Як судити на довічне? За що? За слова «може», звук схожий на постріл, взяти і посадити на довічне. Тому у львівської мафії і людей, які за нею стоять, є тільки один вихід.
Не дати Славіку Зінченку вийти живим з львівського СІЗО. Кардинально зробити, поступити Славіком Зінченком. Тому вони повторюють оцю ситуацію з Лі Харві Освальдом і з Джейком Рубі, який начебто убив Лі Харві Освальда з патріотичних отаких, як кажуть, мотивів. Все. Тому і зараз розганяються у Львові заклики зробити суд Лінча над Славіком Зінченком. Скільки можна? Ірина Дмитрівна Фаріон на тому світі, а він дихає повітрям у Львові. Ну як це зрозуміти? Я розумію, як заклик зробити Славіком Зінченком, над Славіком Зінченком суд Лінча. Як просто ліквідувати його. Все. І по-інакшому це зрозуміти не можна. Тому я закликаю знову адвокатів Сулиму Вороняка, закликаю Тетяну Мусіхіну, якщо вона ще є жива, з групою підтримки жінок. Потрібно робити все те, щоб витягувати Славіка Зінченко. Витягувати. Подивіться на його психологічний стан. Подивіться на те, як він схуд. Його ламають в тюрмі. Його ламають, щоб він зізнався. Скільки буде триматись Славік Зінченко? Скажіть, будь ласка. Скільки буде триматися? Подивіться, який він змучений. Подивіться, на що перетворили ці нелюди мати Олену Володимирівну Зінченко. Тому я звертаюсь до всіх, хто захищає Славіка Зінченко. Перше. Об'явити Славіка Зінченко політичним в'язнем. Друге. Звернутися в Верховну Раду до уповноваженого по правах людини Дмитра Лубінця. І третє. Якщо потрібно, об'явити голодовку в Україні з вимогою звільнити політичного в'язня Славіка Зінченко. Я перший піду публічно голодувати. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте, хто скільки зможе. І дякую друзям, які підтримали мене в чаті. Важкий сьогодні день, вибачайте. Важко мені говорити після того, що нелюди-рашисти роблять кожну ніч з нашим українським народом. Дякую за стрім.